Старець Пилип жив високо в горах Карпат, де небо зливалося з землею, а час втрачав своє значення. Його знали далеко за межами цих місць, як мудреця, який бачив майбутнє. Люди з усього світу шукали його поради, але найчастіше до нього приходили ті, кого цікавила доля України. Пилип не був звичайною людиною. Кажуть, що він отримав свій дар після років усамітнення та духовних пошуків. У нього не було нічого, крім хижини, старої карти і кількох книг, але саме тут він бачив майбутнє. Одного разу, дивлячись на карту, він почав розповідати про нові кордони України. Україна, за його словами, була не просто країною. Вона була ідеєю, символом свободи, незламності та правди. Її кордони змінювалися протягом століть, але завжди залишалося головне – дух її народу. Майбутнє України, як казав Пилип, визначатиметься не зовнішніми обставинами, а силою тих, хто вірить у неї. Пилип передбачив, що після довгих років боротьби Україна відновить свої землі. Першим кроком буде повернення Донбасу. Ці території, що нині оповиті війною і полем, знову стануть українськими. Люди, які там живуть, знайдуть мир і відчують себе частиною єдиної нації. Але це станеться не одразу. Для цього потрібно буде багато зусиль і часу. Крим, який багато хто вважав втраченим назавжди, повернеться до України. Це буде не просто перемога зброї, а глибока трансформація. Люди Криму, які пережили роки ізоляції, зрозуміють, що їхнє майбутнє у спільності з Україною. Цей процес буде складним і тривалим, але неминучим. На заході країни Пилип бачив кордони, що перестануть бути бар'єрами. Вони перетворяться на мости між Україною та її сусідами – Польщею, Румунією, Угорщиною. Союз із цими країнами стане основою нового, міцного регіонального співробітництва. Буковина, Придністров'я і інші території, які колись були втрачені, повернуться до України. Це буде результатом не війни, а дипломатії та спільної роботи. Люди на цих землях побачать у Києві силу, яка здатна забезпечити їм гідне майбутнє. Старець також говорив про зміни всередині самої України. Відновлення зруйнованих міст і сіл стане символом відродження. Люди, які пережили війну, об'єднаються у великому прагненні зробити свою країну сильнішою. Це буде час розвитку науки, культури та духовності.
Пилип наголошував, що Україна стане прикладом для інших країн. Вона зможе довести, що навіть після найважчих втрат можна відродитися і стати сильнішою, ніж будь-коли. Її кордони не лише відновляться, а й стануть символом єдності, яку більше ніхто не зможе зруйнувати. За словами старця, цей процес триватиме десятиліття, але результати будуть варті всіх зусиль. Україна стане країною, яка визначатиме майбутнє регіону. Її голос звучатиме гучно на світовій арені, а її народ більше ніколи не дозволить нікому забрати свою свободу. Пророцтво Пилипа стало відомим далеко за межами Карпат. Його передавали з уст в уста, його записували і читали в найтемніші часи. Люди черпали в ньому силу і надію. І коли нові кордони України стали реальністю, ті, хто пам'ятав слова старця, згадували їх із вдячністю. Його карта зберігалася в невеликій церкві в Карпатах. Вона стала символом боротьби і відродження. На ній були відображені не просто межі, а доля народу, який вистояв і переміг. Старець Пилип завжди наголошував, що нові кордони України – це не лише питання територій, а й духовної трансформації. Він вірив, що справжня перемога починається всередині кожної людини, а потім поширюється на всю націю. Пилип казав: Україна відновить свої землі не тому, що їй це дозволять, а тому, що вона цього варта. І не через силу зброї, а через силу правди та духу. Цей процес не буде швидким, але він буде незворотним. На півдні він бачив, як після повернення Криму Україна стає головною силою в Чорноморському регіоні. Оновлені порти, відроджені міста та нові торговельні маршрути перетворять цей регіон на економічний центр. Однак старець попереджав, що це вимагає єдності та наполегливої праці. Особливе місце в його передбаченнях займав Донбас. Він казав, що ця територія, яка пережила так багато страждань, стане символом відновлення. Люди тут, попри всі втрати, знайдуть новий сенс життя. Завдяки інвестиціям, новим технологіям і роботі місцевих громад Донбас перетвориться на регіон майбутнього. Старець Пилип також говорив про кардинальні зміни в самому українському суспільстві. Він бачив країну, яка відкине старі корупційні схеми, навчиться цінувати чесність і прозорість. Нове покоління українців, виховане на принципах свободи і справедливості, стане рушійною силою цих змін. Відродження почнеться з серця кожного, казав він.
За його словами, українці згадають свої витоки, повернуться до традицій, але водночас приймуть нові ідеї та технології, щоб будувати сучасну державу. Пилип бачив у майбутньому Україну, яка знову стане мостом між Сходом і Заходом. Але тепер цей міст буде міцним, створеним на рівних умовах. Країни-сусіди поважатимуть Україну, а міжнародні партнери будуть шукати її підтримки у вирішенні глобальних питань. Щодо західних кордонів, старець передбачав, що вони стануть символом нового етапу співпраці. Україна, Польща, Румунія, Угорщина та Словаччина об'єднаються у створенні потужного економічного та культурного союзу. Кордони більше не будуть розділяти людей, а навпаки, сприятимуть їхньому об'єднанню. Пилип наголошував, що після перемоги України у війні на світовій арені почнеться новий етап. Країни, які колись сумнівалися у її можливостях, визнають її як важливого партнера. Голос України буде вагомим у вирішенні глобальних проблем, і її досвід стане прикладом для інших. Старець також попереджав, що шлях до цих змін не буде легким. На Україну чекають нові виклики: відбудова зруйнованої інфраструктури, боротьба з корупцією, розвиток економіки. Але він вірив, що народ, який пережив найтемніші часи, зможе подолати і ці труднощі. У своїх видіннях він бачив, як українці повертаються до своїх домівок із різних куточків світу. Ці люди привезуть із собою нові ідеї, досвід і ресурси, щоб допомогти країні розвиватися. Міста й села оживуть, наповнені новим змістом. Він також говорив про роль культури та мистецтва в майбутньому України. Пилип передбачав, що українська мова, музика, література стануть популярними далеко за межами країни. Світ дізнається про багатство української культури, і це допоможе створити новий імідж України як сучасної, сильної і самобутньої держави. Пророцтво старця Пилипа залишилося не лише словами, а стало дороговказом для мільйонів людей. Його бачення надихало і надавало сили навіть у найважчі часи. Люди згадували його слова як нагадування, що жодна боротьба не марна, якщо вона ведеться за правду та справедливість. Коли нові кордони України стали реальністю, багато хто згадував старця Пилипа з вдячністю. Його ім'я увійшло в історію як символ віри, мудрості і незламності. Його карта стала не просто історичним артефактом, а символом нової епохи для українського народу.